Всім привіт! Ось у нас є кошик отакий із лози. Ми будемо його зараз прикрашати до Великдня. Отже, що нам спочатку треба? Спочатку ми пошиємо кролика. От, я викройку взяла свою, взяла кусочок ось тканини. Хочу зробити такого кролика в клітиночку. Складую вдвоє. Так, зараз подивлюся, з якої сторони краще зробити. Отак. О, прикладаю викрійку нашу, обвожу карандашиком. Тепер скріпимо булавочкою обов'язково. От, і одразу відріжемо, щоб нам воно зайве не мішало строчити нашого кролика. Ось машинку я вже включила, дивіться, обстрочуємо по кругу, а отут, де знизу, лишаємо ще сантиметр, щоб нам було зручно його потім зашити. Так, обстрочили, вирізаємо. Угу. Пів сантиметра лишаємо, звісно, щоб шви не розійшлися. Так, кролика ми прошили, вивернули, набили. Тепер складуємо тканину всередину, ту, що ми лишили крайчик, так, і отут вручну зашиваємо. Так, поки гріється наш пістолет, зараз ми візьмемо кролика нашого, беремо стрічечку, зав'язуємо йому на шийці. От. Бантик робимо на бочок, так, і сюди прикріпимо рожеву квіточку. Ось сюди на бантик. Квіточок у мене дуже багато. Я думаю, будемо оце мережку класти, тоді отаку по кольору в один тон візьмемо квіточку. Салатовий з рожевим в поєднанні таке дуже гарно виходить. От.
Так, квіточку сюди клеїмо. Так, от у нас отакий буде зайчик. Беремо наш кошик і починаємо його прикрашати кружевом, мережкою, так? Значить, починаємо отут, там, біля ручки. Зараз камеру трішки підніму. Так, отут приклеїли трішки, так. І тепер отак по кругу будемо обтягувати. І дивіться, трішки відступили, десь теж клейчику мазнули, щоб воно гарно трималось. Натягнули, приклеїли. Так. Відступили трішки відстань, намазали клейчиком і так повністю по кругу робимо. Сюди, на цей стик, приклеїти нашого кролика. Значить, кролика намащуємо клеєм і клеїмо. Отак, щоб ушки, бачите, на ручку. І отут на ручці трішки намазали і голівку приклеїли. За бажанням можете обв'язати стрічечкою кругом шиї. І так тримаємо, щоб воно потримали, щоб воно гарно приклеїлося. У мене є отака велика квітка. Отак. Клеїмо її з цієї сторони, з противоположної до нашої трояндочки на шийці. Ось у мене багато різних помпончиків. Зараз ми виберемо рожевенького і приробимо йому хвостика. О, хвостик такий у зайчика. Так, ці тепер квіточки клеїмо тут. Клеєм намастили, приклеїли. Гілочку отаку зелененьку із ягодками. О, зараз ми обклеїмо і будемо. Мені просто незручно так трохи, бо мені зручніше, коли я бачу, що я клею. А так я відвернута і я не бачу. Так буде зручніше. Так. Тепер ось у нас є ще отака рожева. Ми її ось сюди притулимо зверху. Сюди можна біленьку.
О, сюди можна рожеву. А сюди тут, як у нас дві рожеві, то ми сюди посередині приробимо салатову, сюди засунемо. Так? От. Також можна ще ось сюди продовжувати. Оцю гілочку зараз ми теж кудись приробимо. Ось сюди можна між трояндочками цю засунути гілочку з ягодками ось сюди. Сюди біленьку. Так. І так, тепер ось у мене є отакі два рожеві яєчки, рожеве з салатовим. Ми можемо їх кудись або сюди, або сюди. Я думаю, краще ось сюди. От якось ось сюди ось над квіточкою приклеюємо наші яєчки. Так, давайте ще отакі яєчки кудись притулимо. Давайте розбавимо білим яєчком. Ось сюди біле. Так. Бо в нас рожеве і салатове все. Значить, ось сюди ми біленьке притулимо. Велике і, а ну так, рожеве чи салатове. Ні, не те, не те. Давайте тоді молочне отаке. Біленьке і молочненьке. От, отак, два яєчки, так? Тут, а? От. Ну от, в принципі, отакий у нас вийшов кошик. Також, а тут можна, до речі, давайте ще стрічечку по кругу салатову можна. От, значить, ми зараз трішки ще її прикриємо чимось. Давайте отак ще цю пустимо стрічечку. І зараз ми трошки отак з цієї сторони, тут ми зараз його чимось прикриємо білою квіточкою. Отак по кругу пускаємо, обклеюємо. Отакий у нас вийшов з вами великодній кошик із кроликом, із квіточками, з яєчками. Також дивіться на каналі відео майстер-клас виготовлення вінка великоднього. І ще буду шити інтер'єрні зайчики із яєчками.